Так, як то кажуть, всім доброго дня. Хоча я хотів зняти вам відео про свою роботу, а займаюся, як то кажуть, бачите чим. Коротше, чим, що в мене за робота. Вожу на, як то кажуть, на Одесу. На Одесу зерно. Машина своя, як то кажуть. Хтось там скаже, що нащо тобі свині? Ви на зерні багато заробляєте. Коротше, хто, хто має свою машину, хто їздить, той пойме. Ось от мав їхати в рейс, як то кажуть. Приїхав до машини, а акумулятори були позамерзали банки. Чого так перший раз, скільки я, як то кажуть, живу, перший раз таким стикнувся. І тепер що? Тепер вже два дні стоять на зарядці, може очапаються акумулятори, може не очапають. Новий акумулятор хороший стоїть десять тисяч, їх треба два. Один. Хто понімає. От і считайте. Що заробляє грузова машина, неважно, чи це штора, чи то зерновоз, чи, чи що. Хто там спитає, які ціни на зерно в порту, я не знаю. Я вам можу сказати ціни на перевозку, за тонну, по чому солярка. Все більше я. Я туди не лізу, як то кажуть, то не моє, то ті бізнесмени, вони собі там самі. Ще там скажуть, на що ти держиш свиней? Тож, ну як сказати, мене помагати мене нема кому, батька нема, мати що. Як то кажуть, що мати поможе. Ну, щоб щось мати, треба, як то кажуть, робити. А нічого не робити саме легше. Лягти на ліжко і лежати і ждати, що хтось тобі колись щось дасть, чи десь там щось. А йти на роботу за, як то кажуть, вже привик, так то вже так. Тому я ж кажу. <coughs> Оце такі вам діла. Вибачайте, що якби таке відео получилось, хотів вам зняти машину, і дорогу, і погрузку, і якби всю суть своєї роботи. Але що, як то кажуть, получається так. Тому всім дякую.